34-річний уманчанин Олексій Курмашев, маючи російське коріння та рідних на Донбасі, пішов добровольцем захищати Україну. Героїчно загинув 28 серпня 2014 року поблизу міста Артемівськ Донецької області. Аби згадати його подвиг, висловити співчуття та щиру вдячність матері та родині Олексія, громадська організація «Булат» з нагоди дня його народження розмістила на міському будинку культури плакат в пам'ять про героя.
В суботу був день народження Олексія Курмашева. Наша організація «Булат» вирішила таким чином вшанувати пам'ять цієї людини, яка із самих перших днів війни йшла добровольцем захищати нашу країну разом з цими хлопцями, товаришами його. На встановлення цього бікборда була запрошена мама Курмашева Олексія. Вона була дуже задоволена, що ми пам'ятаємо про її сина за добре відношення до пам'яті її сина.
Варто, щоб пам'ять була в людей. Хто не знає, щоб узнав, а хто знає, щоб пам'ятав. Хай буде світла пам'ять йому.
І допомагав нам встановити Панчук Володимир Володимирович. Велика подяка рекламному агентству «Карін» за допомогу, за надання безкоштовного друку цього бікборда.